Дорогі во Христі, брати і сестри, дякуємо Богові за цей благословенний час, нашим воїнам, за мир і спокій. Дякуємо всім добродіям, доброчинцям, що в своєму серці носять любов до Бога. Вони сьогодні надихають нас бути людьми, пам'ятати про діла милосердя, пам'ятати про наших захисників в своїй молитві. Важкий час сьогодні. Для всіх нас, напевне, пережиття, воно сильніше, аніж будь-які солодощі сьогодення. Помінявся час і кажуть, що важливо, щоб ми не плутали цінники із цінностями. Щоб ми пам'ятали, що найважливіше в цьому світі не квартира, не машина, не хата. Багато людей, біженців, які залишили своє помешкання, але дякують Богові за життя. Тому найважливіше це є життя. Скільки ти би не мав, завжди буде мало. Каже, що багаті теж плачуть, і тому ми сьогодні оцінюємо і думаємо сьогодні про ці духовні цінності, які є найважливіші для нас. Смерть і воскресіння Господнє дає нам надію на те, що ми навіть вмерли, воскреснемо разом з Богом, з Ісусом Христом. І каже, що дарма би була ваша віра, якщо би не було смерті і воскресіння. Бо людина розраховує на те, що вона в Христі охрещена і з Богом воскресне, а час життя нашого – це є вимір, який в часовому аспекті, де, каже, різниця між ними і нами тільки в часі. Тому ця Пасха, вона має традиції, звичаї і каже, що Пасха – це є перехід від смерті до життя. Звичайно, що ми, коли пакуємо наш кошик, ми завжди пригадуємо собі наші дитячі роки. Такі спокійні, так, напевно, як сьогодні для багатьох дітей. Що коли вони знають, що біля них батьки, все завтра буде все добре. Бо і в кошику є, і на столі буде. Знаємо, що наші воїни, які є сьогодні на Сході і на півдні України, ми впевнені, що вони також дають нам цю можливість. Ціна дуже велика – життя. І десь так Господь Бог показує нам, що життя за життя платимо для того, щоб жити в цьому світі. Жити не просто для того, щоб як звірято в стайні жити, але жити з Богом і для Бога. Ті, хто живуть з Богом і для Бога, вони живуть для своєї сім'ї, для своєї родини.
І вони знають ціну цього спокою і миру. Дякуємо всім, в першу чергу Богові за дар життя, за церкві, за ці гарні, прекрасні традиції, звичаї, а нашим воїнам, захисникам за цей дарований мир, який вони сьогодні нам дають. Бажаю всім вам смачної паски і ковбаски, але, очевидно, не вже і не зараз, хоча вони так каже, візьми мене, обійми, лизни мене так легенько, лизни там потіє якраз на, на пасоці така, знаєте, така там емаль така видно, смачна, і та ковбаса так пахне, що мертвого би збудила. Але я бажаю вам всім терпеливості. Я терпеливо зніс час і не поголив бороди завчас, але вже коли так не, некомфортно, знаєте, старший на років десять, сива борода, такий дядько старий робишся, знаєш. Але я витерпів, я собі постановив, витримав цей час і дякую Богові. І ви, напевне, маєте за що подякувати Богові. Тож разом веселімося і радіємо, як буде говорити стихири Пасхи. Дякую всім, слава Ісусу Христу! Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви і збережи нас у своїй благости, щоби, насолоджуючи цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти, задля Пресвятого на третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоє влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословенням всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Христа, смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється, освячується всі ці страви окропленням цієї освяченої води, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Отця і Сина, і Святого Духа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Амінь. І трошки водички. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Вас покропити також, правда? Щоб були всі здорові. Всього найкраще пасочки носять, так, гарні такі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина.
Христос воскрес із мертвих, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Я там трошки дістануся. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина. О, найліпші пасочки маленькі. Де ти так вже підбилася? В ім'я Отця і Сина. Паску шукала. Зайчики, як там за кордоном, то як зайчики шукають.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Амінь. О, така гарна пасочка, молодець. Дякуємо тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нічого не Сашові?
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Вітання татові. Вітання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.